На заході присутні секретар Ради національної безпеки і оборони України Турчинов Олександр Валентинович, голова Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Сінцов Геннадій Львович, перший заступник командувача Національної гвардії України, начальник штабу, кандидат юридичних наук, доцент, генерал-лейтенант Кривенко Олександр Васильович, ректор Національної академії внутрішніх справ, генерал-майор міліції Черній Володимир Васильович. Петровичу, Чубенку Віталію Петровичу присвоїти ступінь вищої освіти бакалавр права 48 випускникам факультету політичні науки за напрямом підготовки психології. Ліцензійний обсяг набору щорічно мають керівні посади у Національній гвардії України та органах внутрішніх справ. Історія навчального підрозділу тісно пов'язана з життєдіяльністю міста Києва.
Товариші офіцери і курсанти, вітаю вас з вашим професійним святом. Гвардія в всіх країнах. Це елітні, найкращі війська. Війська, якими пишаються всі, хто на них тримає рівняння. І в нашій Україні український народ пишається своєю національною гвардією. Шановні офіцери, шановні випускники, ви обрали для себе справжній, мужній чоловічий шлях. Шлях справжніх лицарів, для яких стало професією захищати рідну батьківщину. Так, нам протистоїть сильний ворог. Але з нами правда, з нами Бог, а це означає, що з нами перемога. Нехай Господь благословить вас і ваші родини.
Я officer! Пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, честі, відваги, життя Україні! Гордість війська! Прапору! Слава! Вдячність батькам!
Дозвольте від імені командування Національної гвардії привітати вас, по-перше, з Днем Національної гвардії України, по-друге, випуском з вищого навчального закладу. 4 роки ви навчались і отримували знання в цьому чудовому навчальному закладі. У військах вас чекають ваші підлеглі, яким ви повинні передати ці знання і навики, якими ви володіли під час навчання. Вас чекають, і ви мусите показати належний рівень підготовки і вміння працювати з вашими підлеглими. Від імені командування бажаю вам успіхів в службі, успіхів в захисті нашої вітчизни. Хай на ваші погони падуть чергові офіцерські звання і генеральські також. Бажаю успіхів!
Перед трибуною науково-педагогічного факультету. Стримуючи хвилювання, вздовж трибун проходять злагодженість та витримку. На багатьох парадах, які проходили у столиці.
Офіцерам! Слава! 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 Марш! Готуйся! Топам! Марш!
Здоров'я. До нас звернулися, але ми відкликалися дуже позитивно. Наша громада Католицької церкви зібрала кошти, і ми придбали ці рюкзаки психолога. Він ще не до кінця укомплектований, але кожен з вас найкраще знає, ще як його доукомплектувати. І є перелік. Я би за кожному вручив. Тут молитва вже була за вас, тільки від мене. Хочу вам побажати, щоб насправді Господь Бог завжди вас супроводжував, щоб ваша служба, куди ви йдете, щоб вона для вас була, знаєте, як Господь Бог каже, що тягар мій легкий, ярмо моє любо. І насправді є важкі моменти, але ті важкі моменти, якщо ви будете сильні духом, то і ті, хто будуть біля вас, вони також будуть вам є.
Даже стреляю.